Що ти, красавчик? М? О, все вже. Красавчики вже потихеньку прибираються, а нові <laughs> вже думаємо завозити ось буквально на днях. Треба буде їхати брати нових. Дуже хороший результат. Підрощений бройлер узяли, посадили на гроверний комбікорм і красота. Все. Вообще, заклав я шість кілограмів на голову. Щас на даний момент вони з'їли по п'ять, ще, ще по кілограму у них осталося. Ну і тушечка доволі така непогана, я вам скажу. Я кажу, що три, три плюс. Все. А, абсолютно крутий бройлер. І далі вони тепер у нас ще тільки підростають, підростають і набирають вагу. Так, вирощений бройлер на комбікормі власного виробництва. Робимо таку гранулу. Свою добавку робимо і своє виробництво. А, десь чекнув пальця. Так, отака, в общем, у нас гранула гроверна, калібр чотири міліметри. Можна зробити і троєчку. Ну, на рості я побачив, що четвірка робить кращий результат в тому плані, що бройлер швидше наїдається. От така от виходить красива гранула, повнораціонна. У гранулів все, що є. Коротше, все, все, що є, все нужне для хорошого росту вашої птички. Ну, а зараз я везу Б М В Д. Це у нас Б М В Д власного виробництва каналу Д Х Т. Е, так сказати, потихеньку люди шевеляться. Так що, тихенько, Полінка, тихенько. Так що зараз це повеземо. Ми до цього не відправляли нічого. Е, вибачаюсь. Ми до цього не відправляли е, Б М В Д Укрпочтою, тож є люди, які дуже попросили заїхати на Укрпочту і попитати, чи, е, чи можна відправити е, Б М В Д, ну, то есть комбікорм Укрпочтою. Е, коротше, дуже круто. Е, мішечки по тридцять кілограм, тобто це Б М В Д Гровер тридцятивідсоткове. Вам треба додати тільки тридцять відсотків пшениці і сорок кукурузи, і більш нічого. Можна замовити готовий комбікорм, якщо треба, то есть можна зразу готовий комбікорм. От такі от тут будуть мішечки, вони отак от прошиті. Так що все акуратненько, до вас, я думаю, все дойде, все буде чітко. І в чому плюс, що це у нас, так сказати, люди такого віку, що в них немає можливості поїхати е, кудись там, е, я не знаю, в місто. Вони живуть в селі, а вирощують там курей е, м'ясо-яєчного походження і бройлерів. І, в общем, попросили, щоб Укрпочтою відправити, так як Укрпочта у них є. Зараз поїду на Укрпочту, тридцять кілограмів е, якраз посилка відправляється, тобто це буде чотири посилки по тридцять кілограм. Е, подивлюся я, що по ціні виходить, того що, ну, е, одного мішка виходить на Новій почті десь сто шістдесят — сто вісімдесят гривень відправка. Відправка одного мішка. Тобто, якщо мішок Б М В Д тридцятивідсоткового у нас коштує сімсот п'ятдесят гривень, то ще додавайте туди сто п'ятдесят гривень за пересилку, виходить воно дев'ятсот гривень. Трошечки, звісно, вже і, е, так сказати, мові і багатовато. Тож, е, попробуємо, подивимося, зараз повезу, буде видно, що воно там покаже. Так, товариші трудяги, для кого інтересно, е, Укрпочта, ку-, скільки і яка буде, получається, ціна, я вам скажу, не, на, не, не набагато вона менша. Е, оплата за пересилання відправлення он де сто двадцять гривень. Сума оголошеної вартості я поставив мінімальна сто гривень за, е, за мішок. Получається, е, чотири мішки, вийшло чотириста вісімдесят гривень доставка. Доставка чотирьох мішків. Тобто одного мішка сто двадцять гривень. Е, чого? Е, вес до тридцяти кілограмів, е, оформляється як одною посилкою. В нас оформилося як чотири. От і отака от вийшла, е, у нас посилочка. Так, не буду показувати адресу, куди я відправляю, але я вам скажу, яка це Сумська область. Це Сумська область. Отак от. Все, тут є в мене адреса, там, ну, в общем, все, Сумська область. Оце отака, в общем, вартість доставки. Так, ну і е, по поводу цієї нової пошти. М, е, там діло в тому, що оди-, один мішок десь буде, я ж кажу, там хай в середньому сто п'ятдесят гривень. Е, да, дальність дистанції, куди там та посилка буде їхати. Просто якщо, опять же ж, об'єм, новою почтою все одно невигідно. Бо на новій почті за об'єм, наприклад, якщо це вже буде палета дерев'яна, то за палету вони, ну, то есть, якщо там даже буде, е, пале-, на палеті лежати, хай там візьмемо, прикинемо шість-вісім мішків, то считатиметься не вага, не вага оцього, получається, ві-, відправки, а об'єм. А по об'єму це буде ще дорожче. Мені колись висилали посилку, е, двадцять шість кілограмів, е, але її обрештували оцією обрештовкою, за яку я заплатив за три дрючка п'ятсот гривень. І вони порахували по об'ємові. Посилки було двадцять шість кілограм, а я заплатив як за сто п'ятдесят чотири. Тобто я заплатив за ту посилку дві тисячі сто гривень. Тоже, конечно, кучеряво. То, коротше, не знаю, як, як на мене, е, як варіант Укрпочти, да, як варіант прикольно. Е, запитував я на Укрпочті, я просто не, не відправляв. Саме кра-, краще то делівері. Но мені заради там одного, двох, чотирьох чи, я не знаю, там десяти даже мішків, десять, ну хоча десять мішків це триста кілограм, по суті десять мішків можна. Менше, ну смисла немає мені їхати в Полтаву, гнати машину, щоб зробити цього, ну, відправку цього там Б М В Д чи комбікорма. Коротше, на Укрпочті я запитав, яка максимальна кількість відправки, то сказали, що е, получається, кількість не обмежена. Просто якщо це буде там тридцять-п'ятдесят мішків, е, є якась ймовірність того, що до вас поїде одна партія сьогодні, а інша партія завтра. От і все. Коротше, якось отак із цими посилочками проходять діло. Тож, якщо якийсь об'єм, я думаю, що можна прикинути і просто-напросто е, приїхати самому, забрати той комбікорм чи Б М В Д, да і все. Отак, друзі. Так, тут у нас зарядив я інкубатор. Це у мене такий, коротше, температурний режим зараз е, всередині. п'ятдесят один відсоток вологи. тридцять сім і дев'ять, ну, должно бути тридцять сім і вісім. Ну, таке, один, один градус погрешності. Я думаю, нормально. І тут у нас виставлений терморегулятор на тридцять сім і вісім. Ну, буває, то есть догріває, не догріває. Коротше, це як інкубатор в прошлому році робив. Вилупив він мені. Боже, а що він мені вилупив? Не помню. Штук шість, мабуть, курчат. Це вже в нас сьогодні п'ятий, п'ятий день, по-моєму. Да. Є й вимазані он яйця. Ну, уже ж, так сказати, не судіть строго, того що кажуть, що їх мить не можна. Ну, не можна, то я їх і не мив. Все, заклали. Марусь, скільки ми заклали? сто? сто, сто чи, чи сто, чи сто десять яєць ми тут заклали. Ну, зроблю тоді овоскопірування десь на п'ятий день, п'ятий, сьомий день. Подивлюся, що там буде. Так що, в общем, все, інкубатор зарядив. Так, хоп, все. Порядок. Цей щуп у нас стоїть на яєчках, а термоля-, терморегулятор підключений на ос-, основний, получається, ящик. Ну, подивимось, що воно покаже далі. Так, ну що, і плавненько зараз переходимо до вредопакосних поросят. Да? Чого такі вредні? А? Ти, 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 Чак Норріс, гасаєш, короче, де попало, де хочу, каже, там і гасаю, да? Тут бочку перевернули. Угу. Так, так. Все. Вроді би, Вроді би по подачі, получається, води я віднормірував. Е, получається, в мене ці соски. Е, в чому, в чому, так сказати, може різниця чи біда, і в чому причина, що вони так е, течуть. Ну, текли в основному не в оцієї групи, тобто не, не в оцих поросюнчиків, а соскові поїлки вони текли в отих поросят. Ну, коротше, дійшов до висновку, що що каплеулавлювателі само собою, а то ще повідкручував соски, вони у мене йдуть е, на, по-моєму, шістдесят сто десять, поняли, по цьому, по, по, по ваговій категорії. І от той сосок, він багато води дає із-за того, що порося просто не вспіває випити от оцю воду, поняли? О, дивіться, он, Дульсінея у нас вже гуляє, гля як. А та ще не гуляє. Ну, вже так сказати, хай, хай ще, ще, ще місяців два, хай гуляють, все нормально, а потім буде видно. Ну і в общем, там у соскові, яка красавиця, да? Ох ти ж і красотка, ну. Вообще красотуля. У соскові там, виходить, є три е, отвори. Є великий, середній і маленький. Так от, поставив я маленький отвір, оцей там так крутілочка, поставив на самий менший, все, проблема пропала. І води, ну як, воно прокапує, то есть, само собою. Оп, а ну, ну, ну. Само собою прокапує від того, що, получається, з рота там капає трохи. Ну, то вже не так, так сказати, проблемно, не так, як було. Во. І, коротше, отакі от, отакі кориця тут знизу поробити, поприварювати труб, трубочками, цим займуся вже завтра. І буде, я думаю, що тоді красота в тому плані, що е, буде воно і зловлювати каплю. Якщо, не дай Бог, не буде світла, можна буде спокійно налити води, е, ну так, відром, наприклад, да? Е, ну, або ж, або ж просто-напросто там сипати туди комбікорм, якщо група вже невелика, і от стоїть бункерна кормушка, но бачите, що вони знають, вони її перевертають, вивертають і все. І діла із того, коротше, немає. Ну нічого, нічого. Щас я її переверну. У нас сьогодні Ігорьок був, трошечки до обіду побув, приїхав, поміг. Е, і, виходить, поїхав обратно. І він, він насипав, поки я їздив на базу, е, робив комбікорм для бройлера, він, е, коротше, насипав йому ось сюди в кормушку, в яку не треба було сипати. Я йому не сказав, ну а він насипав, думав, що, що коротше, треба. Так, а ну, тікай, давай задницю свою прибери. Давай, давай, давай. А я вам зараз її висиплю туди в угол, і ви, ви їжте її скільки хочете. Давай, хоп, тікай, тікай, тікай. Цю кормушку взагалі від селя треба прибрати, того що це на, на партію свиней, виходить, вони йдуть. Ну, вона якщо пуста, то ну тікай. Як пуста ця кормушка, вони її не трогають. А як тільки туди лийнеш трохи цього чи Трохи ви цей полетів телефон, нічого. Живий, здоровий, все нормально. А як тільки, виходить, туди сипнеш трохи комбікорма, так все, вся, вся, виходить, вся кормушка тут висипана. О, коли от збалансований комбікорм, у вас, у вас усе буде от отак. Все, не буде отого жидкого, усього тут лопаткою легенько підчистив і, і просто-напросто красота. Так, ну що, все. І у вас красота, і там красота. Чак Норріс, очепися од неї, ну. Так. Все, ну, в общем, якось отак. Ми їх годували ось буквально, то есть, час назад, норму з'їли свині. Ну, а це ж уже, так сказати, цим уже ми нічого не даватимемо. Ця ось норму свою доїдає теж. Да? Донат, ти з'їв свою норму чи ні? А? Донат ще трошечки в нього є. Ну, коротше, якось отак. О, бачиш? Я тобі просипав, да? В тебе там щось забилося, мабуть. А, звісно. Я думаю, чого ти не доїв норму? У тебе якась тут грудочка. Нате, о. Ну і все. Коротше, якось, товариші трудяги, отак. Там комбікорм насипаний. Да? Бачив я е, Техномашстрой. Щас е, почали робити комбікормові е, ці е, годівниці, оці автоматизовані, да? Ну як автоматизовані? Бункерні кормушки оці. Так що я зараз, до речі, подивлюся, мені скидали, Коля Філоненко скидав е, цей вигляд їхній. Коротше, якщо я знайду зараз те відео, якщо воно в мене цей, збере, збереглося, то я зараз у це відео вкину ці годівниці, подивитеся, може кого заінтересує. Номер телефона Колі Філоненка я закріплю в коментарях. Там і мій буде номер телефона, і Маринки. Е, якщо кому треба по продукції, там паштет, тушонка, е, копчене сало, підчеревина, шия, баличок. Е, що в нас там? Божечки, що в нас там іще? Просто м'яско копчене, е, свининка, ковбаска там Маринка, по-моєму, щось робила. Буду я завтра коптільню е, заряджати. І е, сьогодні в нас на ніч стоїть е, скумбрія копчена. Ми її раніше коптили, а потім, виходить, е, цей, ну, перестали, бо ніколи то в Полтаву, то треба їхати цю скумбрію купити, бо вона должна бути там хороша, спеціальна підкопчення. А це щось так прям захотілося, каже Маринка, давай опять, каже, скумбрії закоптим. Ну, давай. В общем, якось отак. У нас, по суті, в принципі, скрізь порядок, скрізь усе нормально. Що ви, що ви, чижики-пижики, кричите? А?
Перед цей перегнав їх сюди. Е, оцю свинку парували ми раз, Донат парував, потім, коротше, другий раз. А це таке, як вона кинулася третій раз. Получається, я оцих поросят був відсаджував віддільно. Вона кинулась до хряка, Донат із нею був, усе чітко з нею раз-два. Ну, в ітогі щось вона другий раз і не покрилася. Цих поросят я відправив сюди назад до неї, того що усі поросята їх обіжають. Прям, прям б'ють, кусають, гризуть. От оці вроді би великі, але вони їх обіжають. От оці ці взагалі лупасять їх так, що капець, прям, прям розгризають е, до, до, до крові одне одного. Ну, і я вирішив, що хай вони лучше вернуться назад до мамаші, так сказати, хай там побудуть трохи, і, е, і потім ми їх переженемо. Ну і оцей от станок ось трохи ще чуть-чуть, ми його пере, пере цей, перезальємо. Уже вроді би погода налагоджується, бо то сніг оце ось опять був, то опять дощ. І, в общем, то, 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 то холодно, то мокро, понімаєте? І дуже так нічого не цей. Ну і потім ми цих пацюняків кудись пересадимо. Так що, в общем, ото такі у нас діла, трудяги. Всім дякую за перегляд, всім пока, так сказати. Хай вас Бог береже, хай у вас у нас все буде добре. Тоже, коротше, трудіться, як завжди. Ну, що я вам можу побажати? Трудіться, вертіться, щось, щось вирощуйте, щоб у вас, так сказати, була харчова незалежність у вашій сім'ї. От тоді усе буде класно. Гроші грошима, а коли є їсти, ви в теплій хаті, то, то це вже, по суті, вже хорошо, це вже великий плюс. п'ятдесят відсотків е, всього хорошого. Отак от. Так, ну і що? На остаток от жолоб теж підчищали, все цей. Бачите, жолобочок практично вообще без води. Все, все нормально. Пробував я, робив викачку, е, цей, пробну викачку оцієї бочки двохсотлітрової на огород. Що трохи, <laughs> звісно, пожалів, бо тут сусідка прийшла і відео знімала, е, і в суд на мене подасть, і все. Ну, це таке. Хай подає, якщо що. Всі ми люди, так сказати, надо, значить надо. Викачав на огород, попробував, провірив, усе, звісно, класно. Так що, в общем, насос качає, все нормально. Ну, а далі будемо думати, що у нас. Уже погода хороша, я вже, по суті, на поле можу, мабуть, доїхати. Кстати, треба мотнутися туди, подивитися, що там. Якщо вже класно, то тоді просто-напросто дві двохсотлітрових бочки, поки Єврокуба я не куплю. Дві двохсотлітрових бочки, одну перекачуємо. Потім, виходить, за якийсь період е, часу у нас накопичується ще одна бочка. Ну, опять оця ж, да, яку ми викачали. Ставимо бочку на прицеп. І з тої бочки, в якій вже є оця вода, воно не так моча, оця сеча, як просто вода, яку вони, так сказати, на, набулькають. Е, от туди вона і йде. То будемо перекачувати на бочку, потім пусту бочку другу ставимо на прицеп, і з оцієї, виходить, бочки, яка в нас вкопана, опять перекачуємо в ту бочку. Ну і таким методом будемо вивозити. Вроді і геморой так трохи і цей, но Нічого, щоб, так сказати, не муляло очі е, усім підряд, треба, щоб у вас вдома і господарство було, ну і при тому все було хорошо. Отак от, робіть дезінфекцію, е, слідкуйте за своїм поголів'ям, ну і дуже, так сказати, не звертайте уваги на е, тих людей, які не поважають вас, ва- ваш труд. Так, ну що, все, всім пока, до побачення, ростіть потихеньку і все буде добре. Все, друзі, давайте і вам дякую за перегляд. Е, хорошеньке, я думаю, відео було для когось продуктивне, для когось ні. Ну, а для когось просто, хто, е, так сказати, заскучав за Д Х Т, е, відос для вас. Все, друзі, всім дякую, всім до побачення, пока-пока.